Щоб там не розповідали про демарш Люцифера, але це все казачки. Насправді цей світ створений Богом. Проти Бога ще ніхто ніколи не виграв.
Трамп може завершити війну в Україні до кінця року, каже Єрмак.
Куди події розвиваються? В якому напрямку? Безумовному напрямку перемоги в Україні.
Побачимо, що станеться з Путіном. Та що станеться з Путіном? Що вони вже собі запланували?
Це буде потужний розворот подій, несподівано для самої Америки і для Росії, що чекає на Україну до кінця літа. Приголомшливі події, багатопланові, несподівані. Ви їх всі чекаєте. В самій Р Ф будуть такі події, що вразять весь світ. Хаос з неймовірною силою буде панувати в Р Ф. Бог з Україною. А хто ж тоді проти України?
Загострення війни, пошук компромісів чи непередбачувана катастрофа.
Все вже вирішено на небесах, що Україна переможець, Раша безумовно розвалиться, і це буде просто відбуватись на наших очах.
Мій світ перший метафізичний. Натиснувши посилання в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас, які створюють для нас своїми дбайливими ручками вправні ювеліри.
Добрий день, вітаю всіх на нашому улюбленому каналі «Мій Світ». Моє ім'я Віктор Федорович, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні, я думаю, що нашу е, зустріч ми розпочнемо із тих е, останніх новин, які ми отримали з вищих сфер буття, і ставлячи свої запитання з приводу актуальних проблем, які стосуються України, перш за все. І перше запитання, яке нас цікавило, що буде з Україною після відмови С Ш А поставляти ракети. Пам'ятаєте, на початку цього місяця оця бурхлива, так би мовити, ситуація, коли Трамп там не зрозумів, яким чином міністр оборони обійшов всі структури і зробив таку взагалі достатньо неоднозначну заяву з приводу того, що нам самим не вистачає ракет. А це ракети, перш за все, до еф шістнадцять. А без цих ракет еф шістнадцять – це просто іграшка дорогостояща. От. Ми звернулися безпосередньо до абсолютно найвищої інстанції. Комусь подобається називати його там Отець Небесний, байдуже. Це річ в собі, в якій немає нічого відносного.
Так ось, абсолютно відповів. Я скажу відразу, що Україна може не боятися цієї відмови. Це буде потужний розворот подій, несподівано для самої Америки і для Росії. Плани Бога непохитні, за все буде розплата. Я говорю коротко, ви всі в Україні будете цьому свідками. Час розплати настав. І як ви пам'ятаєте, дуже скоро ця ситуація змінилась з точністю до навпаки. Розворот дійсно відбувся на сто вісімдесят градусів, е, якимсь дивним чином, без якихось логічних таких ланцюжків у цих, у цих подіях, тому що, ще раз кажу, Україна знаходиться під протекторатом Бога. І в нього достатньо засобів для впливу на свідомість, в тому числі неадекватних політиків, в тому числі на ситуацію, яка може вийти із-під контролю. І ось тому так швидко все помінялося в цьому світі, що навіть ми не встигли е, як слід відреагувати на цю подію, і все стало на місце. Зараз йде суцільним потоком озброєння, зараз е, розширюють, так би мовити, діапазон нашого впливу на е, полі бою, тобто ракети е, більшої дальності нам дають і так далі. Після цього, ви знаєте, ця подія, яка привела до вибуху біля Житомира. Ми запитали в Абсолюта е, ну, про суть цього явища. Е, яка причина вибуху ось такого грандіозного під Житомиром? Він відповів дуже коротко і дуже конкретно. Це диверсія. Недбалість і безтурботність привела до цієї біди, будуть перевірки і все неодмінно з'ясується. Винні понесуть покарання. Ну так воно і потім через тиждень, півтора з'ясувалося, що дійсно був безконтрольний або слаб, слабоконтрольований випуск е, вибухових речовин, і ніяка там охорона і так далі. В результаті загинули люди, і там півсела знесло. І ну, це дуже серйозний удар, в принципі, і по престижу нашому, якщо ми не можемо захищати такого роду підприємства, то, можливо, їх треба по-другому контролювати, по-другому розміщувати, подалі від населених пунктів і так далі. І останнє звернення, яке нас цікавило, що чекає на Україну до кінця літа.
Тому що події навіть в цьому місяці вони розвиваються, ну, неймовірно стрімко. Кожен день якісь нові заяви, якісь нові прогнози і так далі, і так далі, якісь нові події. Абсолют, я зроблю коротку таку відповідь, була достатньо розгорнутою. Скажу коротко. Чекають приголомшливі події, багатопланові, несподівані, дивовижні події. Ви їх всі чекаєте. В самій Р Ф будуть такі події, що вразять весь світ. Витки карми розкручуються, і це вже стає очевидно всім. Хаос з неймовірною силою буде панувати в Р Ф. Ось так. Україна розквітне дуже скоро. Через руйнування старих форматів гряде нове світове явище – нова Україна. Україна воїн, переможець, лідер, вчитель. Це початок нової світобудови. Ви першопрохідники. Вас, вам залишається тільки поставити крапку. І вона буде дуже скоро поставлена. Бог з Україною. А хто ж тоді проти України? Запитує Абсолют. Уявляєте, якою підтримкою ми з вами заручилися, українці, і тому не повинно бути тіні сумнівів ні в нашій перемозі, ні в нашій ролі лідерства в цьому світі. Саме із-за цього ми переживаємо ось таку важку кризу, щоб ми довели своє право на оце лідерство, на оце панування законів і принципів е, космічних на нашій території, яке, які потім поширяться на все людство. Ось, тобто викристалізовується зараз справжня українська нація, яка буде дороговказом для всіх інших народів. Ось що, власне кажучи, відбувається. І тому цей процес абсолютно керований, абсолютно підконтрольний вищим сферам буття, і м- жодного приводу для сумнівів в нашій перемозі, і притом в найближчий час вона відбудеться, а не так, як там пишуть деякі там політики чи політологи, будемо воювати до двадцять восьмого року, потім років десять ще. Нічого подібного. Все закінчиться в цьому році. Однозначно і безповоротно ми скільки не зверталися до вищих сфер буття з приводу планів, їх планів відносно долі України, вони е, висловлюються однозначно. Все вже вирішено на небесах, що Україна переможець, Україна обов'язково вистоїть у цій боротьбі, Раша безумовно розвалиться, і це буде просто відбуватись на наших очах.
Надзвичайно важлива інформація, дякую, це просто неймовірно, надихаюче. І знаєте, глядачам було важко повірити на початку війни, коли ми з майстрами виходили, ми про це говорили, а за вікном щось так було дуже важко, дуже темно, і ця темна нічка тривала досить довго, але тепер ми бачимо, що ситуація змінюється кардинально, і мої майстри, канал «Мій Світ», який про це весь час говорив, є праві, і ми будемо переможцями, Україна вже є переможець, і дякуючи вірі українського народу, це матеріалізується сто відсотків. До речі, я нагадаю, що ми з вами матеріалізовуємо найкраще пророцтво про Україну на каналі «Мій Світ», вмикаючи відео, яке ви зараз бачите на екрані, об одинадцятій одинадцять та двадцять другій двадцять два. Якщо немає можливості в ці години приєднатися, можете в будь-яку іншу годину вмикати і практикувати разом з нами. Трамп може завершити війну в Україні до кінця року, каже Єрмак. Це станеться у разі запровадження значних санкцій проти ер еф та її торговельних партнерів. Я так розумію, після того, коли ми почули Хорса і те, що йому передав Абсолют, це абсолютно відповідає цій новині. І навіть ми можемо сподіватися, що Америка таки введе санкції проти Росії. Це так?
Ну, дивіться, коли відбуваються події під протекторатом е, вищих сфер буття, виникає таке явище, яке називається синхронічність. Тобто ці заяви співпадають із тим, е, із тими відповідями, які ми співпадають, і співпадають з тими діями, які е, виникають в результаті або після цих заяв. Це ось е, явище, так би мовити, одного порядку. Називається синхронічність. І за цією синхронічністю і можна завжди відслідкувати, так би мовити, загальний вектор, куди події розвиваються, в якому напрямку. Вони розвиваються в одному безумовному напрямку перемоги України. І санкції дійсно е, руйнують їхню економіку, що б вони там не говорили. І ось е, вчасні поставки сучасної зброї для України е, руйнують, так би мовити, їхні оборонні там підприємства, і, і, і це очевидно. І спецоперації наших спецслужб, все це, так би мовити, події одного порядку, які спрямовані на завершення цієї війни шляхом перемоги України, безумовної перемоги України. Ще раз нагадую, процес знаходиться під прямим протекторатом вищих сфер буття, тому що Україна – це проект Бога. Все, крапка. Годі сумніватися. Треба все робити для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, для того, щоб утримувати оцю єдність України, для того, щоб ми якомога швидше здолали цього віковічного нашого ворога і розвалили цю імперію зла.
Друзі, якщо ви досі нас дивитеся і виявили, що ви не підписані, негайно виправляйте ситуацію. Підписка і дзвіночок. Дзвіночок необхідний, тому що у нас часто екстрені виходи в ефір з важливою терміновою інформацією на сьогодні. Ви можете її почути завтра чи через місяць, і це вже буде пізно. Тому робіть це вже. А в мене є наступне запитання. Ну, нам всім сподобалося, що говорить Трамп останнім часом. Одна з цитат. Побачимо, що станеться з Путіном. Це після тих всіх його заяв, цікавих, класних. Нарешті ми їх дочекалися, каже Трамп. А я хочу вас запитати, що станеться з Путіном? Що вони вже собі запланували?
Ну, його приберуть від влади, перш за все. При цьому залишиться він живим чи е, піде в кращий світ, ну це залежить уже від обставин. А те, що його приберуть від влади, це однозначно. Оскільки ми дивилися, що це відбудеться найближчим часом. Просто він зникне як е, образ із політичного Олімпу. Е, відразу потрапить у кращий світ, в пекло, ясне діло. От чи в Гаагу на стілець, там, де йому місце, ну це вже залежить від дуже багатьох факторів і обставин.
Далі ще цікавіші новини. США погрожує Путіну ударом по ядерних об'єктах. Сенатор Грем порадив диктатору звернутися до Аятоли, лідер Ірану, щоб дізнатися, що ж буде на п'ятдесят перший день. Пояснюємо підкол від американців. США атакували ядерні об'єкти Ірану після невдачі по домовленості про припинення збагачення урану. Робимо висновки та чекаємо реальних кроків від США. Якими будуть ці кроки? Що чекає на Росію в найближчі три місяці? Загострення війни, пошук компромісів чи непередбачувана катастрофа?
І судячи із тих е, заяв, із тих е, повідомлень, які ми отримуємо з вищих сфер буття, все-таки там буде непередбачена катастрофа і багатовекторний такий розвал цієї імперії, імперії, і вже нікому не цікаво, так би мовити, зберігати обличчя вбивці цього е, Путіна, намагатися робити вигляди, що е, все, всі ці події, так би мовити, можна ці ситуації вирішити дипломатичним шляхом, а буде дуже жорсткий тиск. І цей жорсткий тиск призведе до того, що ця мильна бульбашка, яка називається імперія зла, лусне і почне розвалюватися. Ну, ясне діло, достанеться дуже багатьом, в тому числі й тим, хто відноситься до башти війни.
Ще така важлива інформація, яку варто обговорити. Рютте в інтерв'ю New York Times заявив, що Сі Цзіньпін, лідер Китаю, може подзвонити до Путіна і сказати: «Я збираюся напасти на Тайвань, а ти напади на НАТО в Європі, щоб відволікти їх». Це означає, що Китай розглядає Росію як союзника, готового до агресії, а НАТО як головну перешкоду до своїх планів. Чи справді Китай планує напасти на Тайвань у найближчі роки? І чи бачите ви у цьому сценарії роль Росії як відволікаючого фактора для НАТО?
Я думаю, що Китай використовує цю ситуацію і робить ці заяви для того, щоб перевірити реакцію е, Сполучених Штатів на, на подібні заяви і е, реакцію з е, Півден, Північно-Атлантичного Союзу. Чи будуть вони виступати дуже різко проти такого сценарію розвитку подій, а Путін, Рашка виступає в цьому, в цій ситуації просто як, ну, розмінна монета, як е, інструмент. От. А насправді нічого подібного не буде. Я скільки не дивився, не бачив, е, що Росія нападе на НАТО. Вона буде робити різні провокації, перш за все там на фінській, фінському кордоні. Вона буде там погрожувати е, країнам Балтії, але до, до реальних дій не дійде, тому що вони просто-напросто не встигнуть. Вони розваляться до того, як набудуть такий потенціал, що вони зможуть, так би мовити, е, своїми танковими колонами там їхати на територію НАТО і так далі. Нічого цього не буде. Це просто проба пера. От е, хитрий Китай пробує перевірити реакцію, так би мовити, і міжнародної спільноти, і перш за все Сполучених Штатів на ось такі мілітаристські заяви, що ми там когось завоюємо, розбомбимо, аби вони могли, вони б давно вже це зробили. Поки що вони дуже собі чітко уявляють потенціал Збройних сил Сполучених Штатів і не дуже хочуть з ними мірятися геніталіями, тому що програють, завідомо програють.
Китай пообіцяв глибшу підтримку Росії на тлі погроз Трампа. А яке справжнє значення глибшої підтримки Китаю для Росії? І чи зміниться хід подій на полі бою?
Ну, всім вже відомо, що є і китайські вояки на полі подій, і всім відомо, що комплектуючі до цих же дронів, до ракет також з Китаю йдуть повним ходом е, в Росію. Це все ясно. Е, глибше відкриті поставки зброї, я думаю, що вони до цього не дійдуть. Далі слів е, навряд чи діло буде рухатися, тому що далі вони підпадають під санкції. А їм би не хотілося зараз свою економіку, яка так зависла в дуже непевній такій ситуації, вводити в кризу. Дуже б не хотілося. І вони просто, це все я ще раз кажу, чистий піар. Просто показати, що в нас також є сила, що ми щось із себе представляємо, але не більше того.
Ви в нас неймовірні. Після кожного нашого випуску ви допомагаєте моїм майстрам допомагати Збройним силам України і пришвидшуєте закінчення війни в Україні. Зараз Хорс розкаже, на що ми сьогодні збираємо, яка найбільша потреба. Я нагадаю, що посилання на банку в описі до цього відео.
Дякую, перш за все, кожному, хто донатить, в тому числі через нашу структуру на Збройні Сили України. Нагадую, ви це робите не для нас, ви це робите для себе, тому що е, доки у нас є кому нас захищати, ми вільні. А як тільки ми станемо байдужими до, так би мовити, долі Збройних сил України, то наша доля дуже стає невизначеною. І ми це, учні нашої академії, дуже добре розуміють і е, постійно донатять, е, перш за все, на електронні засоби боротьби, які треба закупляти дуже швидко. Не чекати, коли вони там потраплять в плани Міністерства оборони і будуть там через декілька місяців. А от їм завтра в бій, сьогодні треба, щоб у них були і реби, щоб у них були і ці сучасні дрони, і інші засоби боротьби. Тому ми реагуємо миттєво, як тільки приходить заявка на електронні засоби боротьби, на, на дрони, ми миттєво, хоч посеред ночі, проплачуємо ці рахунки. Слава Богу, дякуючи, дякуючи нашим небайдужим учням, у нас постійно, так би мовити, є фінансові можливості для того, щоб це здійснювати. І наступного дня уже е, наші захисники можуть це використовувати. Е, номенклатура і перелік, і перелік цих е, електронних засобів боротьби, ну, неймовірний. Я не буду його озвучувати. Повірте мені, що це те, що потрібно на фронті. От. І воїни самі прекрасно знають, які реби кращі, які дрони їм потрібні. І в тому числі оці з оптоволокна зараз дрони дуже активно використовуються, а для них потрібні самі оці катушки з цим оптоволокном і так далі. Тобто ми це все дуже швидко викупаємо у виробників і відразу воно потрапляє на фронт. Е, окрім того, зараз виникла потреба в всіляких там перев'язочних цих матеріалах, бінтах, серветках і так далі, і так далі. От ми зараз, ну, присилають нам, і в тому числі з Ізраїля ці речі, ми відразу передаємо це все на фронт. Де знаходимо, там також закупляємо просто вже і відразу. От, тому що, ну, ви знаєте, активні бойові дії, багато все-таки відбувається таких поранень, і, і ці речі – це такий витратний матеріал, який потрібний постійно. Е, тому ще раз нагадую, будьте активними, ви захищаєте себе, а ми просто посередники, ми не привласнюємо собі ось, хоча там е, штук десять зараз тільки подяк нам прислали е, воїни, вони е, і мені, так би мовити, дякують мені, там Олександрі і так далі, е, нашому сину Данка, який керує, так би мовити, цим процесом, з цим е, конвертом. Але це подяки всім вам за те, що ви робите. Ми просто функція, ми якось спрямовуємо ці потоки для того, щоб вони потрапляли в потрібне місце і в потрібний час.
Я щаслива, що ми разом всі об'єдналися. І цей час такий, коли наша непохитна віра росте, росте і міцніє. Ми підтримуємо один одного, ми взаємно допомагаємо. Це неймовірна аудиторія, неймовірні майстри. І я дякую Всесвіту за можливість бути в ефірі, що є такий канал «Мій світ», і ми разом його творимо. До речі, друзі, якщо у вас є запитання до пана Віктора, залишайте в описі до цього відео, ми обов'язково їх будемо озвучувати у наступних наших зустрічах. А вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами, розповідали такі неймовірні, важливі речі, які приємно чути, і ми знаємо, що вони всі реалізуються. Дякую вам.
Головний посил, який ми отримуємо від вищих сфер буття. Бог з Україною. І всі, хто проти України, вони проти Бога. Проти Бога ще ніхто ніколи не виграв. Щоб там не розповідали про, так би мовити, демарш Люцифера, але це все казачки. Насправді цей світ створений Богом, і він, як <laughs> головний господар, його знає, як ним правильно керувати для того, щоб в ньому були, був божественний порядок. І ми з вами, українці, він не так давно заявив сам Творець про те, що всі українці, які зараз об'єднуються довкола цієї ідеї е, перемоги України, довкола е, захисту нашої незалежності, територіальної цілісності і так далі, їх імена золотими літерами вписані в хроніки Акаші і в вічність. Ось так от, друзі мої, не просто так ми з вами відстоїмо е, своє право на свободу. Ми творимо історію всі разом. І тому, будь ласка, не вірте ніяким там навіюванням з приводу того, що там нас просто-напросто використовують, що війна йде до останнього українця. Все це дурня абсолютно. Війна йде тому, що ми трошки розслабились з вами. І замість того, щоб змушувати нашу владу дбати про наш захист, ми просто займалися кожен своїм життям. І ось тепер за це всі разом платимо. І от тому, ще раз нагадую, Україна – це ми. Які будемо ми з вами, такою буде наша Україна. А поки що, поки що ми повинні скористатися цією унікальною нагодою такої підтримки божественної, яку ми сьогодні маємо. І не підвести Творця. Тоді все буде гаразд. Україна переможець. Слава Україні!
Героям слава! Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створюйте намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.